Я в такому гарному місці вирішила, що сьогодні буде класне відео про наше призначення. Всіх вітаю, мене звати Наталія, я астролог і таролог, і сьогодні, можливо, трошки не з астрологічної і такої тарологічної точки зору, а все ж більше з точки зору психології, спробую вам розкрити тему нашого призначення і нашого відчуття, коли ми з вами рухаємося не в той бік, що ми можемо проходити і як справлятися з внутрішніми кризами та трансформаціями. Так складається, що, ну, звісно, я тут трошки астрологію теж приплету. От я в своєму житті проходила дуже багато внутрішніх змін, криз і трансформацій. Ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що у мене асцендент у Скорпіоні і Плутон, тобто управитель Скорпіона, він теж у першому домі. Тому я могла якраз і можу, і зустрічаюся з різними внутрішніми змінами, які дозволяють мені зростати. Взагалі поняття кризи, воно може у нас асоціюватися з чимось дуже-дуже негативним, і це нормально, тому що будь-яка криза – це завжди страх, це завжди супротив. Але якщо розглядати кризу з трошки іншого боку, ми можемо розглядати це як такий процес зростання. І знаєте, порада, яку я іноді даю там своїм друзям, що ми можемо ось цю кризу розцінювати як такий буст в майбутньому для себе. Тобто цей буст, він нам може давати потім зростання, цей буст, він нам потім може давати такі якісь нові усвідомлення, і ми завжди після будь-якої кризи стаємо краще і сильніше. Знаєте, в Таро є така карта, яка називається «Сила». Там така дівчина, я десь тут прикріплю, дівчина, яка тримає лева, і вона, ну, знаєте, така тендітна дівчина, але вона могла, змогла ось приборкати цього лева, але тут це приборкання йде через внутрішню силу. Тобто будь-яка людина, яка там зустрічає лева, вона може відразу зустріти свої страхи, так? Тобто, звісно, ми боїмося хижих тварин. Але якщо ми внутрішньо впевнені в тому, що лев не завдасть нам ніякої шкоди, то, відповідно, ось цей наш внутрішній спокій, він передається на зовнішнє. І саме тоді ми можемо проживати складні етапи більш екологічно по відношенню до себе. І знаєте, внутрішня криза – це коли зовнішньо для інших людей ми можемо здаватися супервеселими, оптимістичними, все в нас добре, але там, наприклад, приїжджаючи додому чи залишаючись з своїми думками наодинці, ми можемо розуміти, що щось нас постійно хвилює, що ніби я щось роблю, але все одно я відчуваю себе на дні. І ось цей етап, він може тривати доволі довго, доволі довго людина може перебувати в такому перманентному стані, що ніби все добре, але все погано. І що робити в такі моменти, коли ніби все добре, але ми відчуваємо, що щось не так? Йти в глибину, в дослідження себе, розуміти, що в глибині нас насправді не влаштовує.
Тобто це можуть бути якісь питання навіть по вашій роботі. Наприклад, ви приходите на роботу, ніби все добре, але ви розумієте, що ви приходите звідти виснаженим. От, можливо, там якісь люди, які е, чіпляють якісь ваші внутрішні тригери, і ви розумієте, що, наприклад, там вам не подобається, що, зана... що хтось занадто сильно там такий комунікабельний, а ви трохи не така людина, і вас це може чіпляти. Е, також вам може просто уже м, не підходити це місце роботи, тому що ви його переросли, але тримаєтеся за певну стабільність. І ніби ви відчуваєте, що ну окей, я там ще трошки потримаюся, мені поки що страшно йти в нове. І ось на такому етапі усвідомлення варто готувати собі такий перехід. Цей перехід і підготовка до цього нового етапу, вона може зайняти не один тиждень, не два тижні, не три місяці, може бути набагато довше, тому що всі ми з вами різні, і кожен готується до якогось нового етапу, до якогось нового такого стрибка у своїй реальності досить довго. І коли ви почнете готуватися, вам вже стане легше. Тобто спочатку йде ваше усвідомлення, що мені щось не подобається, мене не влаштовує, а далі ведеться підготовка. Тобто ви починаєте шукати в своїй голові або зовнішні варіанти, які вас будуть влаштовувати. Це такий приклад на роботі. Так само буває в стосунках. Людина перебуває в стосунках, ну, в токсичних іноді, так? Звісно, в цьому є своя вигода. Тобто, якщо ми перебуваємо в певному місці або в стосунках з певними людьми, внутрішньо в нас є вигода. І не буває винних, якби зовнішньо тільки, а ще й і ми внутрішньо можемо в чомусь отримувати задоволення, умовно кажучи, від певних стосунків. Наприклад, коли людина там погоджується на менше, тому що, знову ж таки, це її стабільність, або так сказали люди із зовнішнього світу. От, але тут теж важливо розуміти, якщо вам щось не приносить радість, якщо щось не покращує ваше життя, або ви повністю втрачаєте себе як особистість, ну, мабуть, варто задуматися. От, в, зі своїх консультацій я часто спостерігаю таку картину або ж таку тенденцію, коли людина, наприклад, почуває себе погано на робочому місці або почуває себе погано в певних стосунках, але вона нічого не робить для того, щоб вийти з цієї ситуації. Чому не робить? Тому що перше це йде страх. І перше йдуть наші певні установки та надумування. Звісно, ми живемо з вами в матеріальному світі. Хтось боїться втратити фінанси, хтось боїться втратити там житло спільне, наприклад, або хтось відразу продумує варіанти, як там будуть жити діти, якщо я там піду з певних стосунків. Важливий момент пропрацювання полягає в тому, що ви маєте спочатку зміцнити свою особистість. Тобто, коли ви починаєте розкривати свої очі на те, що світ широкий, що він має дуже багато можливостей, Що ви можете не залежати від інших, а бути цілісною особистістю. І тоді, коли ви знаходите інше місце роботи, або коли ви знайомитеся з іншими людьми, ви розумієте, що ці люди сприймають вас по-іншому, тому що ви вже є особистістю, ви не залежите емоційно, фінансово, в будь-якому вигляді від інших людей. І ось ця ваша цілісність, ця ваша внутрішня сила, як за картою сили, вона буде приваблювати інших людей. А тому така от порада по призначенню. Призначення ж може бути різне, так? Це не тільки місія, що ми там з вами маємо вплинути на цілий світ. Хоча, звісно, ми там є частинкою цього світу, і ми впливаємо кожен день своїми діями, своїми думками на цей світ. Але тут про те, що ви маєте відчути любов до того, що ви робите. Елементарну любов, тобто відчувати задоволення від тієї справи. От ви там, не знаю, навіть працюєте, наприклад, в супермаркеті касиром. Ви приходите, вам цікаво спілкуватися з людьми, вам класно, тому що от ви любите соціум, вам цікаво, ви наповнюєтеся. От, але якщо ви приходите на роботу і ви просто агритеся на всіх і працюєте тільки з великої там необхідності, звісно, такі етапи в кожного бувають, да, ми можемо попрацювати там з необхідності, але завжди треба прагнути до чогось іншого і до чогось кращого. От, тут немає знецінення якихось професій чи якоїсь зайнятості. Кожна професія, кожна зайнятість, вона є важливою. І якщо там, наприклад, людина працює викладачем, це також окей. Якщо людина працює там продавцем, це також окей. Тобто будь-яка праця, вона є важливою і вона є цінною. Але самий важливий момент, найважливіший момент полягає в тому, чи відчуваєте ви радість, задоволення від того, що ви робите щодня. Якщо на це питання ви не можете там однозначно відповісти, то варто задуматися. Якщо вам сподобалося це відео, можете залишити коментарі і поділитися своїми думками. Я маю надію, що воно підсвітило вам певні ваші думки та вектори. І також на правах реклами хочу сказати, що у мене стартує вебінар по формулі призначення. От, і цей вебінар, він дуже за доступною ціною, з усіма деталями можете ознайомитися в інстаграмі. Вебінар планується на третє липня на дев'ятнадцяту або на двадцяту нуль нуль. Тому чекаю вас.